Друзі, всім привіт! Ну що, рік почався дуже складно для Путіна. Вже другий його найголовніший союзник під великим знаком питання. Чи впаде режим Аятол в Ірані? Зараз про це поговоримо. Не забудьте підписатися на канал, ваша підписка просуває відео, а вас забезпечує якісним і цікавим контентом. Ну і тисніть лайки, коментуйте, мені цікаві ваші думки. І так, друзі, понад 10 днів в Ірані тривають протести, і накал тільки зростає. Іранському режиму не вдається <clears throat> погасити ці протести, принаймні на цю хвилину. Навпаки, це протести охоплюють все ширшу географію і навіть беруть під контроль цілі міста. На сьогоднішній день протести зафіксовані в 27 з 31 провінції Ірану в більш ніж 270 містах. Ну, тобто дуже-дуже-дуже все серйозно. Більше того, протестуючі взяли під контроль три міста вже. Це Малек-Шахі, Абданан. Подивіться кадри з Абданана.
سیل جمعیت شهرستان آبدانان 15 دی ماه. نیروی انتظامی با مردم. آبدانان 15 دی ماه. نیروی انتظامی همراه مردم.
مرگ بر خامنه‌ای! ایرانی بی سابقه.
Подивіться кадри з Малек-Шахі.
سیل جمعیت شهرستان آبدانان 15 دی ماه، نیروی انتظامی با مردم.
І зараз протестуючі взяли під контроль третє місто – Кередж.
مامورا سه بار فرارشون دادیم. تعداد زیاده، تعداد زیاده، بیاید همه بیاید. سه بار مامورا رو فراری دادیم. بیاید تو رو خدا همه بیاید، همه اومدن دارن میان، هی بیشتر میشیم. بیاید. چهارشنبه 17 دی ماه بیاید.
Це взагалі 1,5-мільйонне місто, місто, яке з'єднує Тегеран з узбережжям Каспійського моря і з тією частиною Ірану. Це велике місто, промислове, транспортне. І подивіться, як там протестуючі спустили і знищили прапор Ісламської Республіки Іран. Подивіться.
پایین آوردن پرچم مشهد طبرسی 17 دی ماه جاوید شاه.
Уявіть собі ступень ненависті людей до цього режиму і наскільки там все серйозно. Під час протестів загинуло щонайменше 36 людей, з них щонайменше 2 співробітники органів безпеки Ірану. Також загинуло декілька дітей. Сотні людей затримані, можливо, тисячі. Точної цифри, звичайно, ніхто не знає.
Ну, тобто все це відбувається прямо в режимі онлайн, прямо на наших очах, все це розгортається і набуває величезного розмаху. Це найбільші протести за останні 3 роки. Викликані вони різким погіршенням економічної ситуації, девальвацією національної валюти, але очевидно, що вже протестуючі, крім економічних вимог, висувають і політичні вимоги. Коли вони нищать прапор Ісламської Республіки Іран, я думаю, це все очевидно, про що йде мова. Таймс опублікувала інформацію з розвідорганів, зі своїх джерел в розвідорганах, що в Ірані підготували план втечі верховного лідера Алі Хаменеї до Москви. Йому 86 років, говорять, що він важко хворий, але відповідно до даних Таймс підготовлений план, як він з найближчим оточенням, можливо, буде втікати, по прикладу Башара Асада, до Москви. Нагадаю, саме туди втік сирійський диктатор, коли обвалився його режим. Ми не можемо верифікувати, чи дійсно цей план існує, ну але Таймс – це поважне видання, це не жовта преса, тому це цікаво. Ну і вже на все це реагує Сполучені Штати Америки. Сенатор Ліндсі Грем, один з найвідоміших американських сенаторів і, що тут дуже важливо, друг Дональда Трампа, спочатку вийшов в кепці «Make Iran Great Again», і потім зробили спільне фото з Трампом з цією кепкою, подивіться. Ну, показово. А далі в інтерв'ю сказав, ну, таку прям пряму погрозу іранському режиму. Каже, що якщо ви продовжите іранців, то Дональд Трамп є всіх вас. Подивіться.
And to the Ayatollahs, you need to understand, if you keep killing your people who are demanding a better life, Donald J. Trump is going to kill you. Change is coming to Iran. It'll be the biggest change in the history of the Mideast to get rid of this Nazi regime. To the people of Iran, help is on the way.
Ну, жорстка розмова, і очевидно, що США очікують на падіння цього режиму, і ми з вами теж, тому що, ну, очевидно, це ще один найближчий союзник Росії, джерело тих шахедів, які падають нам на голову. Да, Росія вже локалізувала це виробництво, але все це прийшло звідти, і ця координація між ними продовжується. Абсолютно очевидно, це частина цієї вісі зла, вісі хаосу, який сіється в світі. Росія, Північна Корея, Іран, Венесуела, Куба, оце все, оці всі різноманітні режими, і це для нас дуже важливо, щоб цей режим безумовно впав. Люди Ірану, великий багатомільйонний народ Ірану заслуговує на абсолютно нормальне, гідне життя.
Підіймав я це питання свого часу і в Парламентській асамблеї Ради Європи. І думаю, друзі, що це насправді дуже важливо для кожного українця, навіть якщо хтось думає, що це далеко від нас і нас не стосується. Ні, друзі, це напряму стосується нас. Сьогодні світ такий, а Україна місце таке, на жаль, для нас з вами, внаслідок російської війни проти нас, що оці геополітичні речі на нас впливають напряму. І чим менше союзників Росії, чим більше проблем, тим скоріше закінчиться в нас тут війна. І тут все, друзі, дуже-дуже просто. Тож вболіваємо за народ Ірану, бажаємо повного знищення цього режиму аятол, абсолютно зловмисного, абсолютно злочинного, який можна порівняти тільки власне, з режимом російським. Пишіть, що ви про все це думаєте. Буду слідкувати за подіями. Слідкуйте за моїм телеграм-каналом, фейсбуком, щоб знати всі новини. Тримаємо стрій.